Молитва зцілення до святої Ірини. О багатостраждальна і преславна Ірина, наречена Христова, всехвальна угодниця Божа, бурею тяжких випробувань повстав на тебе ворог роду людського. Коли батько твій наказав кинути тебе під копита диких коней на наругу і роздроблення тіла. Найлютіший з них наскочив на твого батька Лікинія і, розбивши плече його, потоптав його до смерті. А тебе ж голосом людським назвав на ім'я. Ти ж звільнена від пут і неушкоджена, воскресила батька свого іменем Ісуса Христа, Сина Божого. Цар і батько твій Лікиній, увірувавши в Господа з безліччю людей, взивав до Бога. В серці твоєму засяяло світло, Богорозуміння, світло Господа нашого Ісуса Христа. Великомучениця Ірина випросив у Господа і для нас, рабів Божих, ім'я. Перечисляємо всіх, за кого молимось. Милість Господа нашого, милосердного, щоб Він дарував прощення гріхів, зцілення душі і тіла. Молитвами своїми праведна Ірина зціли всі хвороби, неміч, язву, біль, рани. Поверни нам здоров'я, підійми нас з ліжка хвороби і немочі. Продовж наші дні життя, щоб на землі ми ще послужили Господу та всім силам небесним і ходили стежками заповідей Божих. Нехай Господь відпустить всі провини та гріхи, подасть зцілення від хвороби, поверне здоров'я та усі тілесні сили, подасть довге і щасливе життя, духовні та земні блага, щоб ми, всехвальна велика мучениця Ірина, приносили молитви подяки Господу нашому, всім силам небесним та тобі, свята мучениця Ірина, невіста Христова преславна. О багатостраждальна і преславна Ірина, наречена Христова, Всехвальна угодниця Божа, бурею тяжких випробувань повстав на тебе ворог роду людського. Коли батько твій наказав кинути тебе під копита диких коней, на наругу і роздроблення тіла. Найлютіший з них наскочив на твого батька Лікинія і, розбивши плече його, потоптав його до смерті. А тебе ж голосом людським назвав на ім'я. Ти ж звільнена від пут і неушкоджена, воскресила батька свого іменем Ісуса Христа, Сина Божого. Цар і батько твій Лікиній, увірувавши в Господа з безліччю людей, взивав до Бога. В серці твоєму засяяло світло, Богорозуміння, світло Господа нашого Ісуса Христа. Великомучениця Ірина випросив у Господа і для нас, рабів Божих, ім'я. Перечисляємо всіх, за кого молимось. Милість Господа нашого, милосердного, щоб Він дарував прощення гріхів, зцілення душі і тіла. Молитвами своїми праведна Ірина зціли всі хвороби, неміч, язву, біль, рани. Поверни нам здоров'я, підійми нас з ліжка хвороби і немочі. Продовж наші дні життя, щоб на землі ми ще послужили Господу та всім силам небесним і ходили стежками заповідей Божих. Нехай Господь відпустить всі провини та гріхи, подасть зцілення від хвороби, поверне здоров'я та усі тілесні сили, подасть довге і щасливе життя, духовні та земні блага, щоб ми, всехвальна велика мучениця Ірина, приносили молитви подяки Господу нашому, всім силам небесним та тобі, свята мучениця Ірина, невіста Христова преславна. О багатостраждальна і преславна Ірина, наречена Христова, всехвальна угодниця Божа, бурею тяжких випробувань повстав на тебе ворог роду людського.
Коли батько твій наказав кинути тебе під копита диких коней на наругу і роздроблення тіла. Найлютіший з них наскочив на твого батька Лікинія і, розбивши плече його, потоптав його до смерті. А тебе ж голосом людським назвав на ім'я. Ти ж звільнена від пут і неушкоджена, воскресила батька свого іменем Ісуса Христа, Сина Божого. Цар і батько твій Лікиній, увірувавши в Господа з безліччю людей, взивав до Бога. В серці твоєму засяяло світло, Богорозуміння, світло Господа нашого Ісуса Христа. Великомучениця Ірина випросив у Господа і для нас, рабів Божих, ім'я. Перечисляємо всіх, за кого молимось. Милість Господа нашого, милосердного, щоб Він дарував прощення гріхів, зцілення душі і тіла. Молитвами своїми праведна Ірина зціли всі хвороби, неміч, язву, біль, рани. Поверни нам здоров'я, підійми нас з ліжка хвороби і немочі. Продовж наші дні життя, щоб на землі ми ще послужили Господу та всім силам небесним і ходили стежками заповідей Божих. Нехай Господь відпустить всі провини та гріхи, подасть зцілення від хвороби, поверне здоров'я та усі тілесні сили, подасть довге і щасливе життя, духовні та земні блага, щоб ми, всехвальна велика мучениця Ірина, приносили молитви подяки Господу нашому, всім силам небесним та тобі, свята мучениця Ірина, невіста Христова преславна.